Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. І за те, щоб у нашій країні настав постійний мир. Мир, який триватиме сотні років для нас, для наших дітей, для наступних поколінь українців, які житимуть на цій землі. Щиро дякую вам, що ви разом з нами молитеся, що ви бажаєте людям добра, бажаєте українцям добра, бажаєте наступним поколінням українців добра. Щиро дякую вам за це. Хочу представитися для тих, хто вперше тут. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Я допомагаю людям, молюся за людей. Більше про мене ви можете дізнатися в описанні під цим відео. Там є посилання і на мій сайт, і на Телеграм, і на інші соціальні мережі. Будь ласка, переходьте. Також в описанні ви знайдете посилання на інші відео цікаві, інші молитви, які є на цьому каналі. І також попрохаю про підтримку. Просту дуже. Якщо вам сподобається ця молитва, то поставте лайк обов'язково, напишіть коментар або поширте це відео в соціальних мережах. Але найкращою підтримкою буде це просто підписка на канал. Підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, і вам будуть приходити також сповіщення про те, що починається колективна молитва. І ви будете регулярно з нами молитися. Хочу також зазначити, що, знаєте, для Господа Бога насправді немає значення, коли ви молитесь. Чи регулярно, чи з нами ось зараз в цей момент під час трансляції, чи, можливо, наступного ранку, коли у вас випадає нагода, ви можете дивитися відео і молитися. Насправді немає значення, бо Господь Бог Вседержитель, Він є початком і кінцем усього, і тому головне, що ви молитесь. Головне, що ви звертаєтеся до Господа Бога. Головне, що ви відкриваєте свою душу і каєтеся в тих забрудненнях, які потрапили у вашу душу. Тому що, знаєте, ми от використовуємо покаяльну молитву, і вона чимось, знаєте, схожа на те, що ми робимо, коли протираємо вікна. От інколи, коли вікна можна запустити, то вони стають насправді дуже грязними. Багато піска на них може липати, і через них мало проходить світла. І здається, що в кімнаті навіть темно через це. Але достатньо взяти, протерти вікна, і ми побачимо, як багато сонячного світла заходить до нас у кімнату. Точно те саме відбувається з нашими душами. Протягом дня, протягом життя у нас відбувається багато різних подій, які забруднюють нашу душу. Це, звичайно, умовне слово «забруднюють», тому що це є просто аналогія, так зрозуміліше. Але що саме відбувається? Відбувається те, що ми впускаємо в душу різні думки, в першу чергу зневірюючі думки. Тобто, коли ми зневірюємося в інших людях, в своїй країні, в майбутньому, в самі в собі, або засуджувальні думки, коли ми засуджуємо себе, що втратили якусь нагоду, або можливість, або зробили щось погане, або боїмося, чи ще щось, або засуджуємо інших людей. І фактично ці всі думки, крім того, ще й страхи можуть сюди додатися, які ми бачимо з телевізора, з соціальних мереж. І це усе, знаєте, як забруднює наші вікна. І енергія світла, енергія Божої любові до нас не проходить. І наші життя тоді страждають. Це в першу чергу проявляється на тому, що страждає наше тіло, страждає наші відносини з людьми навколо нас, страждає наше місто, наша країна може страждати відповідно. Тому що кожна людина є тим провідником енергії, тобто кожна людина є провідником Божої енергії, Божої благодаті. І коли ми закриваємо свої душі, то ми не проводимо цю енергію в цей світ. І таким чином наші життя починають засихати, помирати, і таким чином настають конфлікти, проблеми, грошові проблеми, хвороби, і це призводить навіть до смерті. Але для того, щоб розквітати, щоб мати чудові відносини в родині, щоб процвітати, мати гроші, мати достаток, мати можливості, мати добре самопочуття, здоров'я, щоб перебувати у безпеці і мати можливість допомогти іншим людям, потрібно відкривати свою душу і впускати цю енергію в цей світ. Тому що в першу чергу ми ж і виграємо від цього. Тобто і люди, звичайно, навколо нас, але енергія проходить через нас, через наше тіло, через нашу свідомість, через наші думки. Вона проявляється в наших думках, в наших словах, в наших вчинках, в наших натхненнях, мотивах.
І таким чином ми і допомагаємо собі, і допомагаємо своїй країні. Знаєте, як кажуть, вбиваємо двох зайців одним махом, тому що відкрили своє серце перед Господом Богом, довірились Йому і приймаємо всю енергію, все, що Він нам дає. Тому саме для того ми проводимо колективну молитву, бо ми віримо, що саме наші закриті душі, закриті серця, саме нехватка оцієї енергії і призвела до того, що в наших життях проблеми, що в наших життях небезпеки, що в загальному в нашій країні триває зараз війна. І тільки тоді, коли ми наповнимося Божою любов'ю, енергією, тобто життям, життєдайною енергією, тільки тоді ми отримаємо сили і перемогти, і ресурси, і процвітання, і здоров'я, і злагода між нами тоді буде. І наші діти тоді процвітатимуть і житимуть в достатку. Тому давайте будемо молитися, давайте попросимо в Господа Бога, щоб Він очистив наші душі, очистив нашу свідомість, очистив наші очі, очистив наші думки і подарував нам мир та спокій. І мир та спокій в нашій країні. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Чудово! Дякую вам, що ви разом з нами молитеся. Бажаю вам доброго самопочуття і бажаю вам мирного неба над головою. З Господом Богом давайте розпочнемо. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, приймаю усе, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, почути. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війну, що росіяни бажають знищити нас, нашу країну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач гріхи мої і вибач ті мої неправильні думки, що стали причиною війни у моїй країні.
Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую. Господи, дякую, дякую Тобі, що Ти вибачив мені і що Ти виправив цю ситуацію, що склалася в моїй країні, для мене і для всіх, кого вона стосується, і приготував для України перемогу, приготував для українських військових, для Сил оборони України, приготував перемогу над російськими військами, приготував, щоб ми, всі українці, жили в мирі, жили в безпечних і комфортних умовах. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив нас перемогти, що Ти благословив Україну процвітати. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив усіх українців жити в достатку і процвітати. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. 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 Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, приймаю і спокійно приймаю усе, що Ти даєш пережити. Я смиренно, Господи, приймаю усі події, які відбуваються в моєму житті і які відбуваються в моїй країні, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я покладаю на Тебе усі свої надії та сподівання, бо я вірю, що все, що Ти даєш мені пережити до кращого, до того, бо Ти чоловіколюбець, бо Ти бажаєш добра. Господи, мені дуже шкода, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що росіяни пішли на нас війною. Спочатку підступно, спочатку хотіли знищити нашу країну за допомогою президента, запроданця, а потім почали поступово розхитувати країну, а потім пішли на нас буквально війною. І зараз ця війна триває вже роки. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, моїм батькам, моїм рідним, вибач усім українцям і нашим предкам ті наші неправильні, зневірюючі, злі думки, що стали причиною війни в нашій країні.
Будь ласка, Господи, пробач гріхи наші. Прошу Тебе, Господи, змилосердься над нами, прояви милість до нас, будь ласка, Господи, і пробач гріхи наші, і очисти наші душі від страху, від злих думок, від ненависті, гніву. Прошу Тебе, Господи, пробач нам гріхи наші. Дякую Тобі, Господи, що чуєш наші молитви, що пробачаєш нам, що пробачив нам гріхи наші і що очистив наші душі від злих думок і натомість наповнив наші душі любов'ю, любов'ю і вдячністю, що наповнив наші душі вірою в самих себе, вірою в своїх рідних, вірою в людей навколо нас, вірою у Збройні Сили України, вірою в те, що Ти для нас приготував перемогу, що Ти всіма подіями, навіть якщо ми їх не розуміємо, їхніх сенсу, але всіма подіями ведеш нас до перемоги, ведеш нас до того, щоб ми процвітали, щоб ми жили в безпечних і комфортних умовах, щоб наша країна процвітала, щоб українська мова і українська культура процвітали, щоб наші діти жили в безпеці, комфорті і також процвітали. І щоб наступні покоління українців були заможними, жили в достатку і також процвітали і були щасливими. Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі, що ти любиш нас, що ти підтримуєш нас, що ти підтримуєш кожного українця, що ти знаходиш способи підтримати кожну людину в кожній ситуації, що ти рятуєш життя військовим українським, що ти рятуєш життя людям, які потребують, які в небезпеці. Дякую тобі, Господи, що ти даєш нам хліб насущний, що ти даєш нам не тільки для нас, а даєш нам навіть більше, щоб ми могли ділитися з іншими людьми, щоб ми могли підтримувати Збройні Сили України, щоб ми могли підтримувати старих, немічних, самотніх людей, сиріт, людей, які переселилися, які втратили фактично все, тому що тікали від війни. Дякую тобі, Господи, що ти нас об'єднуєш і що ти наповнюєш наші душі любов'ю, якою ми можемо ділитися з іншими, що ти наповнюєш наші душі і наше життя ресурсами, якими ми можемо ділитися також з іншими. І що ти даєш нам мудрість і знання. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Господи, дякую тобі. Я люблю тебе. Господи, я люблю тебе.
Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я спокійно приймаю те, що Ти мені даєш пережити. Я спокійно, Господи, приймаю усіх людей, які є в моєму житті, навіть якщо вони причиняють мені біль. Бо я знаю, Господи, що Ти бажаєш мені добра, і все, що Ти мені даєш, воно має принести добро для мене. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що Ти чоловіколюбець і що Ти є любов. І прошу Тебе, Господи, пробач гріхи мої, пробач те, що я впустив у свою душу страхи, злі думки, образи, що я зневірився, занепав духом. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач. Будь ласка, Господи, пробач мені. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі за Твою любов, за те, що Ти пробачив гріхи мої, і що Ти очистив мою душу від злих думок і натомість наповнив мене любов'ю. Любов'ю до моєї країни, любов'ю до моїх батьків, до моїх рідних, любов'ю до усіх людей навколо мене, любов'ю до мого міста. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоїв мою душу, заспокоїв мої думки і подарував мені переконаність, тобто віру, впевненість в тому, що Україна переможе у війні з Росією. Дякую Тобі, Господи, що Ти сповнюєш мене добром, сповнюєш мене натхненням і сміливістю допомагати, безкорисно допомагати іншим людям, підтримувати людей навколо себе. Дякую Тобі, Господи, за це. І дякую Тобі, Господи, що Ти даєш мені блага, що Ти піклуєшся про мене, що Ти даєш мені всі необхідні сили, ресурси, знання. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну перемогти і благословив усіх українців, благословив нашу землю на процвітання, на мир і на достаток. Дякую Тобі, Господи. Дякую.
Щиро дякую вам, що ви були разом з нами. Слава Господу Богу, що Бог надихає вас молитися, що Бог сповнює вас віри. І слава Богу, що Бог дарує вам безпечні й комфортні умови. Слава Богу, що Бог дарує вам електроенергію, світло, воду, мобільний телефон, чи ноутбук, чи яким іншим пристроєм ви користуєтеся. Дякую за це Господу Богу. І дякую вам за те, що ви разом з нами. Дякую вам, що ви підтримуєте цей канал, поширюєте цю молитву в соціальних мережах, що ви допомагаєте таким чином іншим людям, коли бажаєте людям добра. Сам Господь Бог про це постійно говорить, про те, що бажайте людям добра, що благословляйте інших людей, навіть якщо вони проклинають вас, все одно благословляйте, тому що на це воля Господа Бога. Він нам пояснює, що коли ми благословляємо людей, то в цей момент ми ж через себе пропускаємо це благословіння. І ми ж його в першу чергу думаємо і чуємо. То значить, воно в першу чергу буде діяти на нас і робитиме нас сильнішими, і робитиме наші родини сильнішими. І таким чином, коли ми бажаємо людям добра, ми в першу чергу отримуємо самі це добро. Бо ми ж теж людина, ну кожен з нас є людина, і відповідно бажаючи іншим, чи взагалі людям добра, ми і собі теж таким чином бажаємо добра. Тому дякую вам, що ви молитеся, бажаю вам благополуччя, бажаю вам достатку, бажаю вам мирного неба над головою. І хай ваше життя буде благополучне, мирне і безпечне. Хай ваші рідні будуть в безпеці, житимуть в комфортних і затишних умовах, і хай ви і ваші рідні процвітатимете, матимете всі необхідні вам ресурси, достаток, успіх. Хай Бог вас підтримує і допомагає у всіх ваших справах. До побачення. Побачення.